Односкладним називається речення, в якому є лише один головний член речення – підмет чи присудок. Якщо в реченні лише один головний член речення – підмет, це речення називне. Якщо ж у реченні лише один головний член речення – присудок, то воно може бути чотирьох видів: означено-особове, неозначено-особове, узагальнено-особове та безособове.
Використовуємо штучний інтелект. Це речення означено особове чи неозначено особове? Оскільки ми можемо підставити займенник «ми», значить, це речення означено особове. Зіставте два речення. На душі радісно, я відчуваю радість. Яке з них є односкладним? Чому? Правильно, на душі радісно є односкладним безособовим, оскільки виражає внутрішній стан людини. Граматична основа виражена прислівником, що позначає стан людини.